Сьогодні ще хочу поговорити на таку тему, досить складну, але важливу. Ми будемо говорити про те, як, який передбачений чинним законодавством нашої держави порядок виплати одноразової грошової допомоги для українських родин загиблих захисників і захисниць. Ми поговоримо про те, до кого необхідно звернутися в першу чергу. Про розмір цієї допомоги зараз більш детальніше розповім в даному відео. По-перше, до кого вам необхідно звернутися для отримання одноразової грошової допомоги при загибелі захисника чи захисниці. Дивіться, сім'ям загиблих, померлих військових, які проходили військову службу в Збройних силах України, необхідно звернутися до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто в Т Ц К, але незалежно від місця реєстрації. Далі сім'ям загиблих, померлих військових, які проходили військову службу в Національній гвардії, С Б У, Державній прикордонній службі, так, необхідно звернутися безпосередньо до даних формувань. Хто ж в першу, хто ж має право, да, взагалі, як виплачується розмір такої допомоги? Значить, дивіться, розмір одноразової грошової допомоги, він встановлюється у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це у разі загибелі, смерті під час дії воєнного стану, або ж у разі смерті впродовж року від поранення, яке людина могла отримати. Це могло бути травма, контузія, каліцтво, яке пов'язане із захистом батьківщини, отриманого під час воєнного стану. Також одноразова грошова допомога становить п'ятнадцять мільйонів. Дивіться, загальний розмір п'ятнадцять мільйонів, ви, як вона виплачується, три мільйона гривень – це негайна виплата відразу, і дванадцять мільйонів гривень поетапно протягом вісімдесяти місяців. Це орієнтовно, якщо ми порахуємо, сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Хто ж має право на отримання одноразової грошової допомоги? Дивіться, пам'ятайте, що українські військові мають право залишати особисте розпорядження стосовно того, як і хто має право розпорядитися даними коштами, а не, але незалежно від змісту особистого розпорядження військового, так, право на призначення та отримання одноразової грошової допомоги мають малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти та непрацездатна вдова і непрацездатні батьки е, загиблого. Це обов'язково, навіть якщо є саме особисте розпорядження, незалежно від його змісту, ці дві категорії, так, діти, три навіть діти, жінка, дружина непрацездатна, непрацездатні батьки мають право отримати одноразову грошову допомогу. Розмір виплати для цих так, членів родини, він п'ятдесят відсотків частки, яка б належала б кожному з них у разі призначення і виплати одноразової грошової допомоги за відсутності особистого розпорядження. Далі, дивіться, на отримання одноразової грошової допомоги мають право у рівних частках, це діти, вдова або вдівець, якщо мова йде про загиблу жінку, так, військову, знову ж таки, батьки, так, онуки, якщо на момент їх смерті, так, батьки померли, то онуки також мають право на частину одноразової грошової допомоги, так, з боку держави. Також мають право на отримання одноразової грошової допомоги жінка, з якою о, військовий так проживав однією сім'єю, але не перебували, наприклад, в шлюбі. Але о, цей факт встановлено рішенням суду, потрібно буде встановити факт вашого о, спільного проживання, якщо ви просто жили і не укладали шлюб, і має бути рішення, яке набрало законної сили. Далі, і якщо були на утриманні е, родичі, так, якщо таке було, то про це також утриманці також мають право загиблого військового чи військової отримати е, частку, так, е, на, в одноразовій грошовій е, допомозі. Далі, що ще хотіла сказати? Дивіться, одноразова грошова допомога, вона ділиться рівними частками, так, частинами між всіма отримувачами. Якщо один з отримувачів допомоги відмовився від своєї частки, то ця сума розподіляється, розподіляється порівну між рештою членів родини. Але така відмова, нагадую, має бути обов'язково завірена нотаріально. Якщо ж після призначення та виплати одноразової грошової допомоги у повному розмірі за її отриманням звертаються інші особи, члени родини, які мають на неї право, то питання щодо перерозподілу суми такої допомоги між людьми, які мають на неї право, вирішується або вже за взаємною згодою, так як ви вирішите, або якщо ви не дійдете ні до якої згоди, то потрібно звертатися до суду. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях.